Ті процеси, про які я розповідала в попередньому відео, про переключення у нову версію життя, про магнітну хвилю, коли ви будете включатися і по імпульсу діяти. Що цьому буде передувати? Як зрозуміти, що це стосується вас? І що незабаром у вашому житті з'являться оті імпульсні хвилі. Зверніть увагу на процеси в тілі. Щось буде відбуватися з тілом, те, чого не відбувалося раніше. І ця симптоматика буде незрозуміла, тому в кого є якісь параноїдальні думки, панічні атаки, страхи, розслабляйтеся, видихайте, не реагуйте гостро на всю симптоматику. Якщо там потрібно якесь втручання, лікуйтеся, акуратно, дозовано пийте вітамінки, але не зловживайте цими медичними послугами, походами до лікарів. Зараз час, коли тіло починає говорити, особливо з вами. От в лютому воно буде говорити з вами вже на іншій мові, ніж говорило в січні. Як це може виражатися? Тіло захоче, наче щоб його от вивернули і витрусили, як от коли лежать довго речі, їх треба повитягати з шухлядок, повитрушувати, провітрювати. Якщо ви довго в чомусь не ходили, ви маєте його вдягнути, ну або викинути. Так само тіло вимагає уваги, і воно вам буде говорити про те, що нові енергії у вас активувалися, нові коди. Комусь захочеться робити постійні розтяжки, буде здаватися, що ви витягуєтесь і не можете витягнутися. У когось будуть цікаві процеси в голові відбуватися, начебто от як мурахи по тілу бігають, а це в голові щось там відбувається, як от попкорн готується. І от ці кукурузинки вибухають, от такі процеси, або щось, як запалюються маленькі такі імпульсні вогники, лампочки, або щось міняється, десь щось тухне, десь спалахує. Якщо ви чутливі, ви даєте собі тишу, то в ці періоди тиші, включення в своє я, внутрішнє духовне, ви це будете спостерігати. Хребет, процеси в хребті, це центральна ваша вісь, якщо там є проблематика, то вона буде вимагати уваги. Будуть болі в тих частинах хребта, де є проблема. Тому акуратно теж масажі, лікарі, якщо потрібно, ходіть, звертайте увагу, не ігноруйте зарядку, лягайте на рівну поверхню, лягайте на підлогу, щоб була тверда рівна поверхня, і лежіть там скільки можете.
Деякі частини тіла будуть холонути, деякі гарячі, тобто буде такий незбалансоване перетікання енергій. Одна частина там голови гаряча, а друга холодна, а в третій якісь мурахи бігають, а там десь наче електрикою б'є. І це нормально, десь будуть больові спазми. Зверніть увагу, якщо це саме буде свідчити про ті процеси, які я говорю, про зміну вашої реальності, про переналаштування вашої структури на нові вібрації, новий ваш рівень, якщо це все зникає достатньо швидко. Достатньо швидко. А от якщо це триває довго, то може бути, що ви десь або не пропускаєте ці енергії, і десь стоїть блок, якась проблема серйозна, то звертайте увагу, або це вплив інших факторів. Горловий центр теж активним захоче бути, тому не дивуйтеся, якщо ви зненацька почнете співати. Просто будете співати. От я бачу, як в людей імпульсно загоряються от різні частини тіла, різні центри, і це буде відбуватися уже з лютого. Тобто в когось уже зараз це все починається, в когось трішки пізніше буде. І горло, добре розспівування, проговорювання текстів, практика на розкриття вішудхи. Вішудха, анахата. Без анахати ми не їдемо в нові свої світи. Серце горить, <laughs> серце жадає відкриття. Ми відчуваємо серцем, але серце без зв'язку з духовним центром, з вищим я, не поїде. Тобто ваш духовний центр, ваше серце, і ви вже можете їхати вперед, ви вже будете відчувати, куди, що і як. Тому медитації на зв'язок з вищим я обов'язково, більше тиші, побути собою в собі, щоб почути себе. І увагу на серце. В медитаціях ми туди дивимося, ми продихуємо серцеву чакру і всі практики, всі медитації робимо на це. Для цього не потрібно спеціальних курсів, походів на там групові медитації. Груповими практиками можна собі більше нашкодити зараз. От якщо групові якісь медитації, ви не впевнені, що всі люди в цій групі, вони високовібраційні, чисті, без всяких підселень, лярв, сутностей, що провідник достатньо чистий, але навіть якщо провідник сам, він з благими цілями все проводить, то ви не знаєте, які люди підберуться.
Це не стосується всіх. Є провідники, які притягують таких людей і в невеликих групах, які от дійсно вони всі підібрані, наче по співзвуччю, і вони в цьому колі зцілюють одне одного. Поле саме зцілює, ну і його тримає сам провідник. Але таких кіл, таких провідників, заходів, ретритів достатньо мало. І от коли тіло включатиметься, і ви собі будете допомагати тим, що розслаблятимете його. А коли ви, що б ви не робили, де б ви не ходили, періодично увагу звертаєте у тіло, от всередину, у різні його частини, розслабляючи їх, допомагаючи цим процесам відбутися, то ви будете в цьому себе відчувати десь некомфортно. І ні в якому разі не треба назад іти в голову до себе, в свідомість і намагатися якось стабілізувати, наче коли ви знову вдягаєте на себе контроль. Максимально розслабитися і сказати: я дозволяю своєму тілу проживати ці процеси гармонійно, відкрито, для того, щоб я швидше перейшла у свої нові енергії, на свій новий рівень. Вам може бути досить таки незручно, тому що це буде схоже по деколи, от ви йдете, а таке відчуття, що все тіло розбалансоване, от як ці гаючки порозкручували, як взяли цього такого чоловічка металевого з гайочок болтиків і розкрутили, і там десь скрипить, там воно бовтається, там щось незрозумілої консистенції у вас начебто, там ви як желе, там ви як сухарик. Коли десь ви не зможете навіть руку стиснути, буде таке розслаблення, десь надмірний контроль. Якщо ви відчуєте таку хвилю цих процесів, то і ви можете зараз відпочити, то дайте відпочинок, розслабтеся на 15 хвилин, ляжте на 5 хвилин, там на 2 хвилини сядьте на якусь лавочку чи десь зайдіть, там, чаю собі візьміть, попийте чаю і поспостерігайте за природою. Внутрішнім наміром налаштуйтесь на природні процеси. Таким чином ви краще зможете відчути свої природні сили, свої інстинкти, своє тіло, що ви підсилите його через синхронізацію з природою. Чути, бачити, відчувати, жити. І ще знаком перебудови вашої буде зупинка процесів навколо, коли ви можете самі зупинити якусь розмову, вийти з робочого процесу, і от наче світ зупинився, і все на паузі, от завмерло, поставили на паузу фільм. І ви не зможете рухати, щось робити, тому що в вашому внутрішньому світі наче поставили на паузу, перезавантаження йде система, вашої системи. І в цей час можуть йти збої теж техніки, можуть бути поломки. Також помічаєте, якщо ви раптом почнете по-іншому бачити кольори. От ті самі кольори, на які ви дивилися ще вчора, вони були одними, а зараз якось по-іншому. Або ви бачили там один колір, а тут другий колір. Або вони якось яскравіше, чи от форма помінялась трішки, вигляд помінявся, ваше сприйняття тих речей, на які ви вчора дивилися, зміниться. І от почнеться з таких нюансів. По-іншому будете бачити кольори, чути звуки, деякі звуки, які сприймали ви по одному, ви будете чути різко дуже, або десь це буде тихо, або десь ви слухали, вам подобався голос, все подобалось, а тут наче по сковорідці вилкою. І не зможете це слухати нормально. Це не значить, що щось не так зі світом, щось не так з людьми. Це переналаштування. От коли в системі регулюють звук, колір, перебудовують сюжет, програмують нове, то починається все з таких дрібних речей. Вам буде здаватися теж, що з часом щось відбувається, начебто ви вже тиждень не спілкувалися з якимись людьми, а виявляється один день, або навпаки, що час в вашому сприйнятті буде виглядати по-іншому. Так само в сприйнятті інших людей він буде виглядати по-іншому. Тому бачення вас іншими людьми і вами інших, воно буде десь різнитися, і десь буде максимальний синхрон, хоча ненормально наче, але синхрон, а десь буде збоїти, хоча начебто про все домовились, все. Кожен відповідає за свої слова, свої дії, але якось так. От. А десь хтось буде щось говорити, а для вас це наче фон. Ви будете забувати про це. Ви будете як в іншій реальності. Ви не хвилюйтеся, все стабілізується, вже скоро для вас все буде нормально, хто потрібен лишиться, хто не потрібен відійде, все повирішується. Але якщо ви щось згадали, що ви щось забули, відразу скажіть, зробіть, напишіть, тому що потім ви можете забути, і ви можете 10 разів щось забувати.
Через імпульси, через сигнали тіла, які ви слухаєте, ви можете пройти далі. Та якщо є негативні програми, які керують вами, якщо є підключення у вашій системі, ви можете викривлено сприймати ті сигнали. І тут вам допоможуть ті канали, до яких ви підключаєтесь по поклику серця, по імпульсу слухаєте. І в такому разі вас веде до підключення тих каналів, які будуть тими світлячками і виведуть вас. Вогники, які вас виводять через такі канали, таких провідників, яких ви слухаєте, активуються ті коди, які вас виведуть із негативної площини. І ви виходите. Тобто хтось виходить самостійно, слухаючи тіло, і ви розумієте своє тіло, ви відчуваєте ті імпульси, ви тягнетесь за тим магнітом. Комусь цього недостатньо, тому що ви ще не можете себе почути, там ще дуже багато підключень. В такому разі вам потрібно йти в супроводі того каналу, того провідника, і ви таким чином виходите. Тому може бути залипання, зависання на каналі, переслуховування інформації, коли ви черпаєте те, що вам надходить. Ваші власні коди приходять через таких провідників, такі канали. І зараз, прослуховуючи таке відео, ви також сприймаєте це. Зараз енергія йде на активацію вішудхи. У багатьох саме цей центр, він починає включатися. Допоможіть йому в цьому. Ви можете почати говорити правду, ваші емоції, думки, всі мисленнєві конструкції, всі програми і негативні в тому числі, пробиваються через горловий центр. І це значить, що говорити ви будете незручне, некрасиве, неправильне, на ваш погляд. З позиції абсолюту все вірно, все правильно. Ви усвідомлено маєте пройти це.
Ось такі моменти будуть передувати ті хвилі змін. Це якщо ви незабаром будете входити в цю хвилю, то от ви можете вловити таку симптоматику. Також, хто уже перепрограмувався, то він вже може потягнутися по імпульсу без цих симптомів. Але частина людей зараз ще допроходить старі кармічні програми.
От я вже говорила раніше, що січень був на завершення однієї категорії людей. Тієї, в якої вже в лютому почнеться оця симптоматика десь місцями, в когось більше, в когось менше. І далі вже ота імпульсна хвиля. В когось ще піде завершення таке швидке кармічних програм. От січень був десь важчим, а зараз лютий буде більш динамічним. І от ті кармічні програми будуть підходити, забуватися, залишатися позаду вас. Це ще не про реальні зміни, це про відпускання тих програм, які вже не витримують нового у вас, того нового, яке вже буде скоро. Це ті програми, з якими вам вже далі йти не можна. Тому лютий буде ще на відпускання. На відпусканні вже весна принесе нове. І оці зміни будуть схожі на хвилі. Море, хвилю одну, потім другу, потім третю. Або так маленька-маленька, велика, потім знов штиль, потім знов хвилями. Так от зараз хвиля поки що набирає сили. Хвилі зараз не видно. Зараз рівна поверхня моря. Хвильки маленькі збираються, здається, нічого такого не буде, але незабаром хвилька за хвилькою нагорне хвилю більше. Не для всіх, не для всіх. Але якщо ви це слухаєте, то це торкнеться або вас, або тих, хто з вами в близькому контакті, хто з вами в одному полі, тому що ми всі поєднані зв'язочками. Тому, якщо ви це чуєте, вам це співзвучне, то, можливо, ваша душа цього зараз прагне і вона готується до цього. І десь відчуває ті процеси, які відбуваються в когось з ваших знайомих. Тому придивляйтесь, прислухайтеся до себе. Пам'ятайте, що світ лише дзеркалить ті процеси, які відбуваються у вас.